Виконуємо номер тринадцять крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять дев'ять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть область значень функції y дорівнює х у квадраті, якщо завдання перше х більше або дорівнює за мінус три, менше або дорівнює за нуль. І друге х більше або дорівнює за мінус один, менше або дорівнює за два. Приступаємо до виконання. Я накресла схематичну графіки функції і тепер будемо визначати область визначення. Область визначення – це ті значення, які приймає y у нас. Тому х у нас більше або дорівнює за мінус три і менше або дорівнює у нас за нуль. Тобто ця частинка, а мінус три у нас тут десь має бути точка дев'ять, я ще раз повторю, це схематичний графік функції. Тому нам відповідає кусочок нашого графіка ось цей. І тоді відповідні значення y будуть у нас. Це значення х від мінус трьох у нас до нуля, а на осі О Y відповідні значення y. Це у нас будуть від нуля до дев'яти. Тому y більше або дорівнює за нуль, але менше або дорівнює за дев'ять. І завдання друге. Тепер у нас від мінус двох, від мінус одного до двох х. Мінус один і два. Від мінус одного до двох. Оця частинка відповідає. Відповідне значення х від мінус одного до двох. Ну і значення функції, яке відповідає, це буде у нас від нуля і до чотирьох. Це точка чотири у нас. Тому y більше або дорівнює за нуль, менше або дорівнює за чотири. І запишемо відповідь. Перше завдання y більше або дорівнює за нуль, менше або дорівнює за дев'ять. І друге завдання y більше або дорівнює за нуль, менше або дорівнює за чотири. Номер тринадцять крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять дев'ять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.